Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії. Зараз пофарбувала волосся, Таня приходила, така домашня перукарня. Вийшла з душа, а перед тим я вже почистила картоплю і перекрутила. Була в душі, вона от стекла, і зараз ще частинка залишилась, докрутила. Буду розділяти курочку. Дивіться, практично два кілограма. Дякую Танюші. За кілограм курки три дев'ятнадцять. Дивіться, вийшло п'ять п'ятдесят вісім. Ну, це поки саме найдешевше м'ясо, яке можна тут купити. А картопля скільки була? п'ятдесят дев'ять копійок, напевно. Там десь кілограм пішов, навіть більше. Буду робити сьогодні курячі котлети. Ох, я так охаю, тому що тридцять два градуси тепла, сорок чотири вологості. І я вийшла з душа, і мені важко стояти на милицях. Сказали, все. Я трішки намагалась ходити без них, тобто, ну, більше на праву ногу пригати, але сказав, що будеш ще пару місяців лежати в ліжку, якщо так будеш робити. Тому навіть від холодильника до ліжка ти маєш йти на милицях, нічого не знаю. І я вже була, вімкнула кондиціонер, ой, щось болить нога. Вимкнула, тому що з душа, зараз мені спину можу протягнути, поки я тут буду курку розробляти, але я вже лежачи навчилась чистити картоплю, зараз буду лежачи розробляти курку, бо іншому ніяк, тому що мені дуже важко стоячи це все робити, і рівно сісти я теж не можу, треба трішечки на бік, для того, щоб не сильно боліла нога. Всі точечки, де вони взялися, я не знаю. Взагалі-то їх немає. Звісно, Юля, намалював тобі айфон, точечки, я серйозно кажу, половину нема. Жартую, звичайно, є куди не ділися. Це я, в мене тоналка просто хороша, я коли крашусь, то їх практично не видно. І тако, якщо дуже далеко телефон, то вже ще не видно. А якщо ще ми всі знімемо окуляри, то теж не буде видно. Коротше, роблю я котлети.
Ми додали одне яйце, одну чайну ложку соди. Я тут додаю дві, тому що в мене практично два кілограма курки. І борошна, напевно, чотири столові ложки. Кожен раз по-різному, якщо я довше потримала, щоб картопля стекла більше, ну, значить, менше борошна. Якщо, ну, три, можливо, навіть достатньо, якщо з гіркою. Якщо швидше роблю і більше вологості залишилось, тоді більше борошна. І все вимішуємо. Можна додати цибулю, моркву, хто що забажає. Я додам тільки спеції, тому що я розтягую це задоволення на три дні, а якщо з цибулею, воно все-таки швидше псується. А так на три дні спокійно котлети стоять у холодильнику і не псуються. І я можу нарізати і додати до макарона, можу поїсти просто з бульйону, який я буду зараз варити з кісток. Обов'язково додаєте спеції. Сіль. Спеції додаєте, які хочете. У мене тут отаке. Нормально. І трішки ще додамо борошна. Дві ложки. Тобто всього десь шість ложок вийшло. Мені єдине, що не подобається, вони стріляють. Я вже не знаю, що робити. Я вже дуже швидко забираю кришку, щоб вода не потрапляла. І все рівно. Ці перестрілки. Бачите, я їх навіть не формую, просто кладу. І отак, оп. Все. Такий малюночок, малюночок. Я колись на картоплі пюре робила. Бульйон, вода закипіла, я дивлюся, що треба буде додавати ще води. Я просто кладу цибулину, щоб вітаміни пішли в бульйон. І моркву додаю. Чисто, щоб вітаміни пішли в бульйон, і все. Не роблю ніяку зажарку, тому що е, курка дуже жирна і взагалі, як коли я так варю, там вона прям, ну, застиває. Бачите, вони піднімаються через те, що сода є. Тобто я можу додавати макарони, можу розігрівати котлети, можу просто їсти бульйон, можу додати картоплю. Але я люблю отак, я так люблю такий Юля, ти голодна, як завжди. Коротше, смачно. Сьогодні ось такий обід, такий смачний бульйон, це просто щось з чимось. Зараз буду ці костомашки їсти. А можливо, їх відділю м'яско і буду замотувати, я не знаю, в тісто таке спеціальне побачу. Дуже смачні котлети. Третій день їм. От як я вам казала, так і їм. І бульйончик супер. Такий прям. Я цибулю і моркву вийняла, і він з вітамінками, але прозоренький, так як я люблю. Мій обід. Зробила пасту карбонару, ну, по моєму рецепту, скажімо так. Тобто нарізала котлетки курячі картопляні, підсмажила, додала вершки, додала сир твердий і потім макарони змішала. Я думаю, буде дуже смачно. І зробила салат Русь. Юля, що це за салат Русь? Натирається, натирається твердий сир. Слухайте, ну хто це буде натирати, оце гратися? Тобто помідори посолила, додала майонез і сир зверху. Все. Це в мене такий салат Русь. Всім смачного і мені також. Вийшов котлет, тобто курка кілограм сімсот п'ятдесят, картоплі, напевно, було кілограм, можливо, трішки більше. Ну, я з'їла, правда, шість чи вісім вже, потрібно було ж спробувати. Зараз робимо шакшуку.
Оно выпарится.
А що це таке?
Ну, сейчас побачишь.
Томатна паста?
Да, томатная паста. Оно сейчас закипит.
Додаємо трішки води, доводимо до кипіння. Пічка завжди ввімкнена. Беремо два яйця. Кумін додаємо одну ложку чайну. Солі додаємо. Не треба. А що це? Чорний перець? Да, чорний перець додаємо і вбиваємо яйця. Гарно, так щоб вони кругленькі були, акуратненько. Ну, так. А рукою бере. Ось таки кипить. Вогонь не збавляємо. Три хвилини. Тримає форму.
Видишь, чтоб желток не взял, белок еще не взялся.
А білок ще не, ще не взявся білок, ще він сирий. І жовток також, і тоді ставимо запікати.
Kad se pripremi slatko.
Ось такий сир використовують.
Нет, это коробочка.
І також сир насипаємо.
Зараз будемо робити яйця пашот.
Смотри, сейчас на белое.
Беремо до велику каструлю і робимо воронку.
Там, вино, там уксус виноградный.
А уксус виноградний, а такий не можна?
Ну, вода и уксус добавляется.
Ага. А скільки уксуса?
Грамм сто, наверное, надо добавить.
Так, розколотали.
Вот крутится низко над водой почти.
Угу. Ага. Дуже низько над водою. Закидаємо два яйця. І не трогай вже потім нічого. Я дуже вдячна, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Обов'язково напишіть, хто зробив ці котлети, мені буде дуже приємно. І я всім вам бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання всіх самих-самих ваших заповітних мрій і миру на землі. Цілую вас.